Друзі, привіт! Мене звати Дмитро Троян. Сьогодні будемо розмовляти про сухі теплі підлоги, блоки сухих теплих підлог, а також труби, які ми використовуємо в цій системі. Тож поїхали. Так, які типи? Типи, перший тип – це змійка. Це добре відома система, добре відомий тип. Найпопулярніший, тому що якраз з блоками сухих теплих підлог зручніше всього працювати зі змійкою. Вона має свої недоліки, я знаю, але скажу так, що теплотехнічно ви підстраховані тим, що ну, ви можете позбавитися недоліків, якщо у вас дельта між подаючою та зворотньою лінією буде не більше, ніж п'ять градусів. Ну, це окреме, окреме, окреме питання. Тож ми виробляємо профі-, блоки на профілі змійка товщиною двадцять-тридцять міліметрів. двадцять міліметрів – це під десяту трубу з кроком дев'яносто сім, а тридцять міліметрів – це під шістнадцяту трубу з кроком сто сорок п'ять. Оцей тип, артикул тридцять п'ять п'ятсот п'ятдесят один з кроком сто сорок п'ять, це хітова наша продукція. Ну, це, мабуть, вісімдесят відсотків всіх комплектацій. Тобто це універсальний блок під шістнадцяту трубу на тридцятій товщині. Коли треба зробити двадцяту товщину, можна переходити на блоки такого типу під десяту трубу, але тут є свої нюанси. Йдемо далі. Є прохідні блоки з фольгою, тобто коли в нас, повертаємося назад, великі об'єкти, ну або просто кімнати площа, наприклад, більше п'ятнадцять-двадцять квадратів, то маємо повороти-повороти, а між цими поворотними блоками є так звані транзити. І щоб не мати зайвих пустощів, то ми, щоб не мати отут зайвих пустощів, можете просто монтувати прохідні блоки. Це просто і це, ну, в принципі, <clears throat> по-перше, робить об'єкт більш технологічним, ну і для монтажу, особливо плитки, це дуже зручна така опція. Йдемо далі. Є тип такої прокладки змійка в змійці. І тож змійка в змійці – це, скажімо так, гібрид равлика і змійки звичайної. Тобто тут є також, ну, не маємо, не, не будемо мати таких перепадів температур по поверхні, але є і свої нюанси. Є також, це ми також виробляємо, є також тип равлик. Тобто равлик – це улюблений, улюбленіший тип намотки нашими інсталяторами, але також тут є такий нюанс, що равлик не можна змон-, не можна, випуск, скажімо, <clears throat> продукувати в великих блоках, тож маємо на двадцятій товщині під десяту трубу блок чотириста тридцять два на двісті шістнадцять з кроком сто вісім і на шістнадцятій трубі сто тридцять п'ятий крок п'ятсот сорок на двісті сімдесят, тобто трохи монтувати буде довше равлик. Ну, але можна змонтувати той самий равлик.
Також є у нас в асортименті, тобто в складській позиції, просто прохідні блоки з такими, скажімо, пазами без фольги. Це для того, щоб підходити до колекторів, проходити двері і так далі. Іноді буває дуже зручно. Тож ми маємо таке скупчення труб, що вже там і така потужність висока не треба, а треба просто пройти е- <clears throat> до приладу, так, і змонтувати, тобто приєднати або до колектора, або пройти якісь звуження. Тож, в принципі, давайте поговоримо, що обрати: змійку, равлик або змійку в змійці. Ну, тут дивіться, переваги змійки дуже просто монтуються, великі блоки, в принципі, можна облаштовувати краєві зони. І у вас, ну, в чому недолік, в тому, в принципі, і перевага, в тому, що у вас є градієнт температури, і можна досягати на одному контурі на температурі поверхні до чотирьох градусів. Тобто, наприклад, тут може бути тридцять, а десь тут, де у нас найвища температура буде, отут, да, тридцять, а тут може бути там двадцять шість двадцять п'ять. Тут є в цьому недолік. Але якщо у вас, наприклад, тут е- притоки холоду, скажімо, звідси, то, в принципі, це воно і компенсує. Наприклад, там вікно, вікно у підлогу або щось таке. Скажу так, що вважається, проєктувальниками вважається по проєктним нормам там знаних компаній європейських і, ну, по рекомендаціям знаних компаніях і проєктним нормам, що можете використовувати тип змійка, коли у вас різниця температур не більше, ніж п'ять градусів між подачею і зворотньою лінією. На контурах до вісімдесяти метрів, як правило, воно так і є. Тож, в принципі, оці списи, які ламаються, що змійка не катить і так далі, теоретично, так, вона має недоліки, але практично, коли у вас невелика різниця між температурою подачі і зворотньої лінії, а це в нас тоді, коли в нас невеличкі контури до сімдесяти-вісімдесяти метрів, то, в принципі, вона має право на життя. Йдемо далі. Як це виглядає? Дивіться. Равлик. Ну, равлик тут всім відомо, більш рівномірна, рівномірне розподілення температур, зрозуміло чому, але тут є незручності монтажу, бо блоки дуже маленькі. Зауважу так, що квадратна, квадратний метр коштує зараз у нас такі самі гроші, тобто і равлик, і змійка однаково, але равлик ви будете просто довше, ну, монтувати самі блоки на перву, на першу поверхню. От, в принципі, все. Але тут ще є такий нюанс, що на равлика ви можете монтувати і равлик, і змійку, тобто можете влаштувати десь там краєву зону, а потім вже равликом намотати Останнє, ну, остаток. От як це виглядає. Йдемо далі. Змійка в змійці. Змійка в змійці – це, в принципі, з одного боку зручно, бо великі блоки легко монтувати, з іншого боку, в нас немає, в принципі, оцих проблем, як зі змійкою. Тобто приблизно температура поверхні, поверхні скрізь однакова, але в нас є така проблема, що у нас саме покриття, ну, обігрівом поверхні, вона, ну, такий профіль, що, наприклад, от зони є, скажімо так, пусті зони. Дивіться тут, наприклад, коли чотири блоки, раз, два, три, чотири. Воно, в принципі, нормально, коли в нас приміщення більше, ніж двадцять квадратів. Тоді, в принципі, цими, ну, цими нюансами можна нехтувати. У невеличких приміщеннях я би радив використовувати змійку або равлик. Тож можете, в принципі, міксувати. От бачите, тут велике приміщення, і воно досить гарно все вийшло. Йдемо далі. Йдемо далі і поговоримо про труби, друзі. Дивіться, по трубах є два варіанти: шістнадцята або десята. Які переваги і недоліки? Переваги шістнадцята – це, скажімо так, стандартний тип. Які переваги в тому, що це стандартний тип, вона розповсюджена і недорога труба. Є крізь, і, в принципі, тут нема питань скомплектуватися. А недоліки в тому, що є пружність труби, трохи згодом я розповім, в чому недолік. Тобто вкладати в самі пази трохи важче, ніж десяту трубу. Десята труба – це так звана капілярна труба. Е, дуже просто працювати, вона лягає, ну, тобто в неї немає остаточної тої пружності, і вона дуже просто монтується, ніде не вилазить потім. Але недоліки в тому, що короткий контур. Якщо шістнадцята труба – це вісімдесят метрів, то ну, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, то десятка – це сорок-п'ятдесят, два рази менше, коротше кажучи. Тож тут маємо на це звертати увагу. І які труби бажано використовувати, які типи труб? Тож по діаметрах ми розібралися, що і під той, під той контур маємо блоки. Під десятку це двадцятий блок, а під шістнадцяту стандартно тридцятий, а також можемо предоставити сороковий і п'ятдесятий. Які труби бажано використовувати? Ну, дивіться, у нас на ринку, в принципі, є, умовно кажучи, п'ять типів труб. Це найтакий топовіший, який вважається топовим, пекс А, хоча тут можна ще подискутувати. Потім пекс Б, пекс С, пекс Алпекс – це металопластик і П І Р Т. Е, ну, скажу так, що ми б радили най, самі м'які типи труби, тому що, в принципі, дивіться, це не бетонний варіант, який ви змонтували, а потім залили бетоном. То ми маємо, ми маємо просто монтувати такі типи труб, які будуть не виходити з пазів, які легко монтувати. Це найм'якіші типи труб, це пекс А або П І Р Т. Тож пекс Б, пекс С і пекс Алпекс, металопластик не дуже вони на то підходять, тому що головна, ну, крім надійності, звісно, головна вимога до труб саме в системах збірних теплих підлог – це пластичність. І от дивіться, я м- Спеціально знайшов таку фотографію. Дивіться на трубі, я, які бувають такі от штуки. Це навіть на П Р Т, коли у нас швидкий монтаж, да, десь там щось забув монтажник і виходить от такий горбик. Ну, це надвеликий горб, і ми тут, звісно, він перекладав. Але отакі речі, вони відбуваються і на, ну, в, в невеличкому варіанті, в принципі, завжди. І от коли в нас труба м'яка, вона легко тут підгинається, і вона знаходить своє місце у пазу, і також вона дуже легко приймає форму цього повороту. То, що нічого не можна сказати про П Е К С і П Е К С Б, вони просто, ну, тверді труби, скажімо так, пружні. З металопластиком основна проблема якраз, якраз оці горби. Коли П Р Т П Е К С воно, воно знайде свою форму, то металопластик буде е, пручатися і буде отак випирати. Це особливо проблема, коли в нас монтаж плитки, ну, зрозуміло. І навіть коли ламінат, коли отакий горбик буде, і ламінат при тому, коли людина буде наступати на це місце, буде йти скрип. Це не дуже приємно. Тож радимо П Р Т або П Е К С А. Тут невеличке нагадування, як ми маємо монтувати, тобто прокладати труби у м'якому спортивному взутті, повороти закріпляти скотчем і так далі. Ну, в принципі, це у нас є в інструкції і в попередньому відео. Розміри труб, ще раз нагадую, це шістнадцять і десять. І от як виглядають наші красиві об'єкти. Тож, ви, друзі, вигравайте об'єкти. До наступної зустрічі на нашому YouTube каналі, в Телеграмі, в Інстаграмі і так далі. Підписуйтесь на нас у соцмережах, особливо раджу підписатися на наш канал в Телеграмі, там є вся необхідна підручна інформація. Тож, до зустрічі, па-па.